Всім привіт! Кривий Ріг на зв'язку. На дворі сьогодні 1 квітня. Вітаю всіх зі святом дурня. Можете прикалуватися над своїми рідними. От, і хочу розказати сьогодні про свої помилки, щоб ви не робили таких помилок, яких зробила, наприклад, я. І хоч вже і невеличкий досвід в птахівництві є, але все рівно ми десь забуваємося, чомусь не придаємо значення, і потім це все виливається нам боком. Ну, отже, поїхали, що хочу розказати. По-перше, курочка вчорашня, що прихворіла брес, вона не вижила. Вона вчора пропала. Буквально після того, як я її забрала, за годинку заходжу, а її вже нема. Да, скоріш за все, що в неї було випадіння яйцеводу, тому що як вона відійшла, то ззаді, звісно, в неї там все так розслабилося, вивалилося, і там все було зрозуміло. От. І зараз, вчора, позавчора були сроки, що повинні були вивестися в мене курчатка під квочками. Ті, що я вам показувала колись в минулих відео, карликові кокінхіни сиділи в мене на яйцях лігбарів, і перевірка була на яйці австралорпа. Яйця сьогодні викинула. Викинула, тому що вже пройшли всі сроки, коли вони повинні були вилуплятися, а вони позамирали. Зараз покажу і розкажу, в чому причина. Це вже я викинула в мусорник, я їх просвітила, вони з зародками, але зародки позамирали. Яка тому є причина? А причина тому є, що на одному гнізді сиділо дві квочки. Якщо пам'ятаєте з минулих відео, я показувала, що в цьому гнізді у мене сидить дві квочки. І помилка моя була в тому, що коли одна квочка виходить поїсти і попити, що повинно охолоджуватися і провітрюватися яйце, то цього всього не було, тому що ця квочка залишалася в гнізді. І яйце, виходить, не охолоджувалося і не дишало. Таким чином, виходить, що яйце просто зварилося, тому що не було періоду охолодження. Ця квочка сидить тут, я хочу їй дати трошечки яєць, а іншу квочку переселила в інше місце. Зараз покажу. Так, ось у мене на вулиці є вольєрчик для карликових кокінхінів. Тут в мене малявочки є куропачаті, і квочечка сидить ось в цьому гнізді. І цій квочечці підсипала яєць, думаю, вона сіла трошки пізніше, ніж та від темний карликовий кокінхін окрас. Ця квочечка буде сидіти, а ту, скоріш за все, що я, мабуть, буду знімати. Гніздо заберу і відділю її з півником десь, будемо робити окремий вольєр.
Так що не робіть таких помилок, не садіть в одне гніздо, щоб у вас сиділо дві квочки. Нічого хорошого з того не буде. Отакі то справи. Сьогодні на вечір гуляють легбари. Красунчики. Курьошка сховалася за своїм парубком. Трошки у нас болото, але то таке, природа є природа. Качки теж грязні, замусолені. Зараз їм поставлю водички, хай трошки, може, повикупуються. Ага, трошки покажу своєї роботи, що я вчора посадила клубничку, тут вчора працювала. Ось один ряд в мене получився розани. Це рання, рання полуничка. От. І ось тут получилося бебініл. Бебініл посадила по іншу сторону. Не знаю, можливо, це неправильно, щоб якось ці сорта не опилялися чи що. Ну, я в цьому, ну, не розуміюся, може, їх треба було садити трошки, ну, одаль. Ну, посадила по різні сторони. Так, потім дорожечку я застелю чи соломкою, чи будуть бур'янці, чи може якимись там опілками, ну, не знаю, обично солому застеляю эту дорожку, щоб можна було, коли дощ пройде, пройтися і збирати полунички. Ось це поки що посадила два сорти, третій буду зараз садити. Трошки пройшлася, пообрізала минулорічні саджанці роз, ну, троянд, верніше. Ось так от вони виглядають. От, і треба добратися ще до троянд. От почала обрізати троянди. Це позаминулорічні кусти. Треба трошечки їх довести до ума і поприбирати, тому що роботи багато, нічого не вспіваю. Весна прийшла, то дощі. Ось почала вже обрізати трояндочки, але ще не дообрізала. Ось кустики, ціла гора гілячок, які треба буде теж всі помільчити, зібрати у мішки. Браму сьогодні не випускаю. Я вчора як побачила, що вони в мене їдять малинку, об'їдають почки. Поки що сьогодні їх не випускала. Тим паче, що в мене оцей малинник, це йде жовта малина. І ось тут в мене є таких два кустика. Малина називається вроді як Краса Росії.
Ми її перейменуємо на красу України. Ось. І в цьому році, мабуть, не буду її трогати, хай вона тут і буде, ця малинка. Бачите, вона дуже висока. Наверно, метр 50 в висоту. Стволи йдуть гладенькі, вона майже зовсім безшипна. Дуже-дуже гладенькі такі. Ну, коротше, класно. Потім, як буде урожай, буде малинка, то я вам покажу, що це така за малина. А все інший малинник — це в мене жовта малина. Ось так от. Тут по краю ростуть в мене крижовник чи агрус. Кустики молоденькі. Дуже треба трошечки довести все до ума. І добре, що вчора не встигла побілити дерева, бо в нас вночі був дощ. Тому думаю, що буду пробувати завтра. Сьогодні ще дообрізаю рози, досажу полуницю, а завтра вже побілю дерева. Так, у нас потроху починає вже рости люцерка, травичка починає рости, то вже потрошечки рву качкам, курочкам. Всі вже ждуть, коли ж буде багато зелені. А, ви дивіться, а? Щас хтось получить пілюлей. Отак. Ну, що ти розгрібаєш лапами? Конечно. Качки їдять з миски, з кормушки, а ти розгрібаєш. Воспитують. Качки воспитують курей. Хвости стерті у селезнів. Селезні працюють. Качечки грязні. Качечки несуться. Всім гарного дня, гарного настрою, нам скорішої перемоги всім українцям. І до нових зустрічей на просторах Ютубу. Так, хтось когось воспитує, селезень півня, а півень качок. Приколісти.
І трошечки про качок. І ще одна моя помилка, що теж не догледіла. В минулому році восени я посадила новий саджанець груші. Новий саджанець груші, який я загородила відром і одягнула сітку. Одягнула сітку і затягнула цю сітку ниточкою, яка, видно, що взимку чи весною перегнила, чи її хтось зняв з качок. Ну, що хочу сказати, не догледіла. Сітка ось ця розкрилася і була ось так просто на бок лежала. І коли я кинулася до свого саджанця, дивіться уважно, він у мене без кори. Качки куди змогли, туди достали, з'їли кору. Ось вам знову ж таки помилка. Нельзя нічого залишати без догляду. Дивіться, такий гарний був саджанець. І я розумію, що тупіру, а з'їли кору вони засранки аж ось сюди. Ще раз буду дивитися, де у нас прививка, скоріш за все, будемо спасати саджанець. Ось так. Живий. Добре, що живий. Зараз все трошечки розкрию, бо засипали глибше на зиму. І будемо ждати, що проснеться якась почечка бокова. Бокова якась почечка проснеться. І таким чином ми спасемо дерево. Колись так само я спасла ось цю яблуньку. Бачите, як дуже низько, яка дуже-дуже низенька яблунька. Так, шиферина впала, трошки поцарапала. От. Так само десь зрізала низенько, десь пів метра від землі. І вона відійшла. Так що будьте уважні, качки — це такі птахи, які люблять все погризти. Можете не догледіти виноград, саджанці, молоденькі саджанці дерев, смородина, малина. Будьте уважні.